Іде дощ, але тепло. Чому я в дощ вийшла на двір і хочу вам щось показати. Прямо з вікна побачила от такі здоровенні гриби. Ось дивіться, моя рука. Прям з вікна побачила. Не знаю, що це за гриб. На парасольку не схожий. Ось сьо, дивіться. Такий прям здалеку метрів. Але так гарно, несподівано. Тепло, дощ і такі грибочки. Пройшла трохи далі і на дорозі, дивіться, мабуть, сироїжки. Я їх ніколи не збирала і не бачила. Зараз зберу і, може, щось і приготую. А оце мене зовсім здивувало. Рижики, дивіться, ось наш будинок. Рижики прийшли до нас додому. Ніколи такого не було. Зараз і рижиків зберу. А ось іще один такий здоровенний, теж поряд з будинком. Все, пішла за кошиком. І ось дивіться, скільки я наловила рижиків. Вийшла подивитися, що там мені в вікно здалося. А ось тут іще, я так розумію, печериці прямо ось у дворі під яблунею в нас. Ось. Ну, я їх вже брати не буду, нема куди, та й вони переспівші. А вийшла я просто на босу ногу в калошах і в халаті. Ось так під дощем гуляти. Гриби мене витягли на вулицю.